Знаєте, провела експеримент. От насправді було дуже цікаво і прямо провела експеримент. Запитую у п'яти знайомих чоловіків. Кажу, от ти пробачив би зраду? І відповідь «ні». От, от просто така чітка відповідь «ні». І далі я запитую, чому? І людина каже, якщо вона мені зрадила, то хай там іде лісом, хай валить, і кращу найду. Ну, коротше, кожен свою версію давав, але основна суть в тому, що якщо дружина, дівчина чи там подруга, чи ще хтось, от, будучи разом, зрадила, він каже, зраду я не пробачаю, і я її не пробачу, і якщо вона мені зрадила, значить до побачення. Запитую у п'яти знайомих дівчат, дружин, просто зустрічаються. Кажу, от ти пробачила б зраду? І знаєте що? Дівчата кажуть, в залежності, які обставини. Ну, ну, треба подивитись ситуацію. А от, а от деталі. <laughs> А от, ну, та невідомо. Розумієте? І кожен дає свою версію, і лише от <laughs> одна сказала «ні», от прямо таке «ні». І, і я їй кажу, а чому? І вона каже, ну, ну ти знаєш, все-таки, ну, ем, ну, да, надо подумати, надо подумати, типа, в залежності від обставин і так далі. Висновок. Дівчата, будьте як чоловіки. Не треба себе опускати, не пробачайте нічого, як якусь дурістику. Якщо ви, будучи поряд біля тої людини, і вас не цінують, просто розверніться і сядьте в іншу маршрутку і їдьте собі іншою дорогою, розумієте? Тих чоловіків їх супер багато. Вам потрібен один, один, всього-навсього один, господонько. Цінуйте себе, Боже, <laughs> просто от цінуйте себе, дівчата, хоч чуть-чуть, хоч капелиночку себе цінуйте. Мужик себе цінує, розумієте? Без різниці, який там в нього статус, який, який там що. Він каже, ні. От він каже, ні, якщо вона мені зрадила, вон, все, питань немає ніяких. В результаті дівчина, жінка, <laughs> дружина, просто різні, реально питала різних людей, бо просто цікаво, от для свого досвіду цікаво. І всі вони говорять, що от, в залежності від обставин, а вдруг, а може, а то, а то. Ну ні, але, але треба подумати, розумієте? Тобто цінності себе немає взагалі, просто взагалі немає цінності. Ну, людина розуміє, що ну да, якщо він зрадить, ну та то, по суті, що вам зрадили, вас не цінують. От просто висновок, дівчата, благаю, цінуйте себе, хоч капелиночку поважайте себе.